О, відео, відео знімаю. Ага. Отак. Чим більше площину не.
Так. Давай, отак. О!
О, акуратно.
Пальці не запалити.
О, акуратно, акуратно.
Давай, давай.
Чим більше площину для скальника. Скальники на повну площину став. Не боком. Скальники ставиш на... Так, ти відчуваєш, що на тебе.
Ти, Бодя, не повіриш, але камера була <laughs> виключена.
Так? Блін.
Живіть і знаю.
Перший раз заліз. На рівному місці.
Ти звалився з першого разу.
А, ну так, другого.
650.
650. Я з другого разу. І то, ну, ключ я другий з першого разу.
А ти вже до того
Ні, я пам'ятаю, там того року просто на змагання пробував.
О, о.
Значить, тебе просто, тебе, ну, так, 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 так. Може, зараз. От туди, так. Ой, є, є, праву ногу переведи. Вище, стрибай на ліву руку. Стрибай, стрибай, витягуй, витягуй, витягуй. А. Ліво сюди, диви. Акуратно. Почи, де це в болоті, на що в болоті, де.
Я тебе не можу
Ні, та вище, вище буде легше. Нижче, от тут, так. Вище, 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 ну, другу. Вище руку ліву там. О, тримай. Тримай. Все, вище руку ліву, лягай на скалу і праву ногу до правої руки. Давай. А я там. Все, давай, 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 давай. Вище, вище, вище. Нижче, нижче ногу. О, є, є, давай, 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 вставай, вставай. Вставай, вище ногу, ну!
Давай, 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 давай.
<laughs>
Ти трошки нижче її постав, бо ти не поставив.
Вот там. Вот так, так, правильно, все. Вставай.
Давай, давай, вставай, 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 вставай. Вище, руку, руку, руку вище.
Вставай, вставай.
Ліву вище. О, давай вище, ще вище.
Руку вище.
О, там, там, там. О.
Давай, давай, вставай, вставай.
Ногу витяг, давай, давай, давай.
Є. Став руку, праву ногу постави.
Та воно не вдало воно.
Нормально, нормально.
Я одразу ліву мені сподобалось. О.
О. Вище руку. Все, все, тримаєш. І праву ногу до правої руки. Все, тобі той рук зробити. Давай. Викидай праву ногу. Во, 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 став. Все.
Як я ногу затягнув, я не знаю.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Вище руку. Ліву руку вище. Є, давай, праву ногу.
Став ногу, бляха, поставиш, бо я думав, що не поставиш.
Давай, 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 викидай ногу. Ай!
Ну, йолки,
Ногу закинув. Ну. Давай, постав. Ну.
Може ліву ногу вище підняти, та й тут можна.
Нижче. О. Давай, давай, давай. Давай. Є, вище, ну, бляха. Давай. О. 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 Чисто повітря, хапу туди є себе. А бо я підправляю, щоб було видно.
Угу.
Давай. Ну. Нижче. Є. Давай, давай. Раз. Є! Давай, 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 ребро! Ребро! <laughs> Нормально.
Yes!
А що за спина?
О!
Давай.